Новітні технології на службі в українському війську. Вітчизняний безпілотник «Фурія» пройшов черговий етап випробувань. Його провели в зоні АТО фахівці Державного науково-випробувального центру Збройних сил. На початку року військовим передали 5 експериментальних зразків «Фурії». Нещодавно вони пройшли бойове хрещення на Донбасі.
Талона, да?
Безпілотник не потребує складних пристосувань для його запуску.
Эластичная катапульта растягивается. Один оператор держит беспилотный летательный аппарат, второй оператор находится на пульте управления. По команде «Взлет» оператор, который держит беспилотный летательный аппарат, производит пуск.
Під час випробувань у бойових умовах «Фурія» показала цілком прийнятний результат.
За допомогою БПЛА було виявлено місця дислокації формування резервів, перекидання військ противника, що надало змогу нашим військам підготуватися та відбити їхні напади.
В разі вдалого завершення комплексних випробувань літальний апарат візьмуть на озброєння українського війська. Вартість одного комплекту наразі оцінюють у 2,5 мільйони гривень. Олександр Візгін, Ігор Березинський, Військове телебачення.